10 років тому у Бродівській гімназії імені Івана Труша почав працювати літній пришкільний табір. З року в рік прагнення дати правильний старт літнім канікулам набирало все більших обертів. І сьогодні у літньому гімназійному таборі працює аж 5 шкіл: художня, екологічна, німецька та англійська розмовні і найчисленніша спортивна школа. Що найважливіше, діти самі визначають, які школи мають працювати влітку, обирають напрямок, що найбільш до вподоби, і тоді уже впродовж тижня по 6 годин на день активно відпочивають в таборі, що відповідає інтересам, здібностям, бажанням. Ось гімназистка Тетяна обрала розмовну англійську школу. Зізнається, тут настільки цікаво, що навіть її п'ятирічна сестричка охоче приходить.
Ми тут співаємо, танцюємо, граємо різні ігри, вчимо слова англійські. Я обрала англійську школу, і ми там представляємо свої команди. Ми там розділилися на 4 команди, і нам там дуже весело.
Я бачу, ти зі своєю сестричкою прийшла, так? А що ти тут робиш в таборі? Що ти робиш?
Читаю.
Читаєш? Цікаво тобі тут?
Так.
Угу. Будеш ще приходити з сестричкою?
Так.
І що ти ще тут будеш робити?
Ще?
Так.
Грати ігри.
Грати ігри.
В тому, що у літній англійській школі справді цікаво, ми переконуємося самі. Якщо чесно, побачене трішки дивує. Діти піднімаються на висоту і підкидають саморобні повітряні кулі з вареним яйцем всередині. Потім стають у коло, спершу велике, потім менше і зовсім маленьке, що годі усім поміститися. Про ці дивацтва англійської школи розповідає вчитель Мар'яна Нестерук.
Цього року ми вирішили трошки додати нового, і наш волонтер Корпусу миру Мегі Мітейс запропонувала таке заняття, яке називається Mad Science, тобто дивовижна наука, де діти, конструюючи і моделюючи щось, мають можливість поєднати свої знання з англійської мови, з конструювання, аеродинаміки. Основна ідея була то, що команда мусила спустити всередині яйце, яке було зварене на твердо. Якщо воно долітає на своєму парашуті до землі і ціле, значить команда виграла. У нас було в кожному раунді по 5 різних команд, і я хочу сказати, що дуже багато дітей впоралися з цим завданням. Також у нас було завдання, я цього року проводила заняття з лідерства і Командної роботи, і ми щойно продемонстрували гру, яку ми грали, яка сприяє покращенню роботи в групі, як в команді. Так? Діти мусили спочатку заступити в більше коло, яке не було проблематичним завданням, середнє, де вже було трошки важче, і нарешті найменше, де вони мусили одне одного тримати, щоб впоратися з завданням і проявити всі свої командні якості.
Скажіть, діти, чи багато ви тут нового навчилися?
Так.
Вам тут цікаво?
Так.
Я знаю, ви якусь пісню нову вивчили.
This old man, he's a man, he's a knick-knack on my tongue. Knick-knack, paddywhack, diddle bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe. Knick-knack, paddywhack, diddle bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my tree. With a knick-knack, paddywhack, diddle bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my toe. Knick-knack, paddywhack, diddle bone. This old man came rolling home. Ура!
Не менш подивовані ми були, коли завітали у художню школу Бродівської гімназії. Учні 5-8 класів, які тут не просто займаються, відпочивають, малюють, пізнають нові оригінальні види мистецтва, гімназисти у художній школі щодня дивуються і все більше захоплюються світом, що їх оточує. Мабуть, в цьому і є завдання, благородне завдання художньої школи. І, як бачимо, гімназисти в захваті, про що в першу чергу розповідають їхні очі.
Я малюю різні, наприклад, малюнки, якісь Ейфелеву вежу, якісь різні винаходи, які робили.
Ага. Цікаво тобі тут?
Да, дуже цікаво. Тут дуже спокійно і дуже можна малювати вільний час, багато вільного часу.
Ви щодня малюєте, так?
Так. Ми щодня малюємо, і тут дуже весело.
Ми тут малюємо бодіарти, автопортрети і ще різні види мистецтва. Мені тут, звичайно, подобається, тому що тут може кожен намалювати те, що він хоче, і, ну, під свій настрій.
Що вже встигла намалювати за цей час роботи пришкільного табору?
Я малювала бодіарт, автопортрет і космос.
Ага, а зараз що малюєш?
А зараз я малюю ну, природу, ніби тут може кожен на ній відпочити і, ну, цікаво так.
А що тут напис? Що написала?
Смайлики веселі, креативні і смішні. Ми гуляти любимо, на прогулянці ми за.
Я дуже люблю мистецтво, захоплююся живописом і графікою. Також дуже люблю декоративне мистецтво і бодіарти. Бодіарт – це є зебра, вона дуже легко малюється. В цій групі тут можна малювати самим бодіарт, ну, на руках, це можна на будь-яких частинах тіла малювати.
Якою фарбою ви малюєте це?
Це є гуаш, але можна і акварель.
Воно змивається, так?
Так, але перше треба помазати кремом.
Хто допомагає такі творіння робити цікаві?
Ну, перш за все, допомагає вчитель. Тут дуже цікаво, можна допомогти розвинути свій більш такий розумовий навик про мистецтво, можна більше чогось навчитися. І тут дійсно дуже гарно. Багато чого вчуть, і в тебе гарно і ставляться, і можна подружитися багато з ким, з дітьми. Ну, приходьте.
Ви у цій літній школі не тільки малюєте, розважаєтеся, а ще й вчитеся. Що ти дізнався цікавого, нового?
От ви бачите, ми зараз ознайомлюємося з мистецтвом карвінгу. Це мистецтво є нетрадиційним, воно прийшло до нас з Китаю. Це мистецтво виготовляється спеціальними інструментами, вирізування по фруктах та овочах, не тільки які ростуть у нас, але й екзотичних фруктах та овочах.
Будеш пробувати сам щось таке робити?
Так, я хочу з літом зробити пару таких цікавих витворів мистецтва.
Красномовно підсумовують 5 днів незабутнього дозвілля учні екошколи. Вони в більшій мірі дбали про чисте довкілля і навчали, як з речей, що викидають люди на смітник, робити шедеври. Тож юні екологи про проблему забруднення довкілля говорять всупереч усьому красиво, віршами у вишиванках і зеленню в руках.
Екологію з нас кожен часто зневажає, вже довкілля непридатне і життя немає. Ось хвороби наступають, як ті супостати, бо їмо ми у продуктах лиш одні нітрати. Воду п'ємо не джерельну, а яку прийдеться. Часом в ній уже не риба зовсім не ведеться. В нас сміття лежить усюди, й возять його наші люди. Ми їм також помагаємо, і де можем, там кидаємо. Перед святом прибираємо, і садка все вигрібаємо, і село все у пітьмі, бо димнеться скрізь вогні. У Європі там вулкан, а у нас їдкий туман. Може визвати і рак, але людям все однак. Влада все накази пише, а порядку злегка тьма. Ми вже звикли в бруді жити, скрізь і завжди все смітити. Люди добрі, схаменіться і навколо озирніться. Ми потонемо в відходах і загубимо природу. Нам потрібно лише зусилля, щоб очистити все довкілля. Всіх навчитися не смітити, чистотою дорожити.
Хороша тенденція склалася у літньому таборі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Найбільшу популярність серед усіх шкіл здобула спортивна. Щодня більше сотні гімназистів оздоровлюються, займаючись різними видами спорту, починаючи з рухливих ігор, естафет, футболу, волейболу, тенісу, бадмінтону та інших видів спорту і закінчуючи риболовлею в озері та переглядами фільмів на спортивну тематику.
Як бачимо, дозвілля у літній школі та неабиякі старання педагогів не даремні. Діти не лише під наглядом, нагодовані, адже щодня в літньому таборі безкоштовно харчують, а й безмежно задоволені. Усі співають, танцюють і шкодують, що через тиждень це свято пришкільного дозвілля закінчиться.